У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині з палаючого будинку врятували чоловіка. Україна повернула тіла ще сімнадцяти полеглих захисників. Фонд «Притули» купив для З С У більше сотні одиниць бронетехніки. Слава Україні! В ефірі ранкові новини четвертого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині з палаючого будинку врятували чоловіка. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, другого березня в селі Великий Омеляник вогнем охопило житловий будинок. В результаті пошкоджена житлова кімната, меблі, обладнання. Під час гасіння пожежі врятовано власника будинку. Пенсіонера винесли рятувальники, лікарі каретою швидкої допомоги госпіталізували його до медичного закладу. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Одинадцятикласник з Волині зайняв друге місце на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України» у підкатегорії «Фотографія» категорії «Мистецтво». Як розповів Юрій Коваль в Фейсбуці, участь у конкурсі взяли одразу четверо старовижівських школярів, які стали переможцями обласного етапу конкурсу. Один із них – Едуард Гетюк. Учень зробив фото під назвою «Замість сміття мають бути квіти». Світлина була зроблена на полігоні твердих побутових відходів у Старій Вижівці площею більше одного гектара. Своєю світлиною одинадцятикласник Старовижівського ліцею хотів показати масштаби проблеми накопичення побутових відходів і підкреслити давно назрілу необхідність налагодження роздільного збору сміття та його подальшої переробки. Волинська обласна мала академія наук, яка є організатором конкурсу на Волині, також посіла друге місце. Як не програти відбудову у Луцьку дискутували про перспективи повоєнного відновлення та розвитку української держави. Головний спікер заходу – виконавчий директор Українського інституту майбутнього, радник екс-міністра Ем Ве Ес Дениса Монастирського Вадим Денисенко представив свою аналітичну доповідь щодо цього питання.
Як не програти відбудову? У Луцьку представники різних сфер зібрались, аби ознайомитися з аналітичною доповіддю та подискутувати про перспективи повоєнного відновлення та розвитку української держави. Захід організував громадянський рух «Свідомі», а головним спікером події став виконавчий директор Українського інституту майбутнього, радник екс-міністра ем ве ес Дениса Монастирського Вадим Денисенко.
Що ми розуміємо, що ситуація розвивається динамічно, виникає достатньо багато запитань, і одне з ключових питань, яке виникає зараз у багатьох людей, це як вигра... це питання виграти війну і не програти відбудову. Тому що багато хто з нас розуміє, що ми виграємо війну, Але після цього буде не менш складний процес – це виграти відбудову.
Тож говорити про відбудову необхідно вже, переконаний Вадим Денисенко. А для того, аби її не програти, необхідно створити новий суспільний договір.
Дискусія про виграти відбудову – це не тільки про суспільний договір. Найближча тема у нас буде освіта. Нові тренди в економіці, як економіка буде впливати, яку економіку нам треба будувати. Нова енергетична політика України, нова зовнішня політика – це все буде включатися. Але якщо ми не домовимося між собою, ну і зараз от про це буде моя презентація, в принципі, найкращі ідеї, найкращі люди, вони, в принципі, потонуть в болоті. З чого складається суспільний договір? Вона складається з відповідей на п'ять питань. Перше, це яким ми бачимо наше майбутнє. Друге, чим ми гордимося. Третє, чи довіряємо ми один одному. І це питання не тільки людина, людина, людина бізнес, людина держава. І бізнес держава, безумовно. Як ми бачимо свободу і що для нас свобода? І п'яте, це хто або що є нашим ворогом.
Під час виступу Вадим Денисенко розповів про історію суспільних договорів в Україні. Згадував про головні виклики, які вже є та які будуть після війни на різних рівнях. Також на зустрічі обговорили головні тези нового договору і механізми його введення. Дискусія відбулась і у форматі питання-відповідь.
Я вважаю, що в центр всієї ідеї треба поставити людину. От українець, який він, які його пріоритети, які його чесноти, що в вашому розумінні еліта?
Ми е, <clears throat> повинні зрозуміти, що е, останні років двадцять багато хто говорить, що в Україні еліт немає. Це брехня. Значить, що таке еліта? Еліта – це е, люди, які на цей момент впливають на е, культурне, е, духовне, економічне, е, соціальне життя цієї держави. Це і бізнес, е, і е, влада, і е, частина е, впливових ЗМІ, е, і, е, безумовно, церква, чи церква, точніше, в нашому ситуації сказати. Тому оце от є еліта на цей момент.
Ви назвали всіх, а Московський патріархат тут забули.
Ні-ні, якщо ви помітили, кілька разів говорю про всі російські, проросійські сили.
Ну, погодьтеся, що е,
Дивіться, Московський патріархат треба закрити. Якщо ви питаєте мене конкретно, я говорю, Московський патріархат треба закрити як ворожу громадську організацію.
Багато говорили про податки як один з наріжних елементів суспільного договору. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення, яким чином заставити чи заохотити громадян, бізнес сплачувати податки?
Я не відкрию велику таємницю, коли скажу про те, що е, проблема не тільки, не стільки в тому, платять чи не платять Податки бізнесу. Перше, це сама система податкової. Податкової є ворог бізнесу. З часів створення податкової, податкова є ворог бізнесу. Крапка. Без зміни взагалі підходу до цього питання робити щось неможливо.
Чи треба нам думати про те, як його розвалити, а чи не краще нам думати про те, як будувати наш? Ну, чи ми маємо зосереджувати стільки багато уваги про те, що буде там в Росії? Ну, я розумію фразу, там треба знати ворога, але з іншого боку, ми з ворогом цим живемо вже століттями, його вивчаємо, тим не менше не мали ніяких позитивних результатів від цього. Можливо, нам краще від нього відмежуватися, не цікавитися тим, як він там собі живе чи не живе, і що вони там будують, а будувати, власне, наш світ.
Но нам потрібно робити і те, і інше. Тобто відмежуватись від них нам не вдасться. І якщо ми не будемо знати їх, а ми їх не знали ні в двадцять другому році, ні в чотирнадцятому році, ні, на жаль, в дев'яносто першому році, коли ми відділили, коли ми утворили незалежну державу. Тому в даному випадку я вважаю, що ми повинні знати і те, і друге.
Я весь час от від початку широкомасштабного вторгнення в Україну російських військ міркую так, що ну, дуже багато у нас є все-таки потенціалу інтелектуального, і як би нам все-таки можливо спробувати зробити один із аспектів, який зробить нашу країну в майбутньому сильнішим. Ви зачепили питання, що Росія – це, скажімо так, країна Мордор, яка є велика, яку ми до кінця не вивчили, ви намагаєтеся її дослідити ще краще. Але вперше дослідження, яке падає в вічі, це те, що це мілітаризоване, глибоко мілітаризоване суспільство. Чи будуть на приватних підприємствах військові замовлення, які будуть засекречені, і вони всі будуть, вся країна буде воювати на те, аби, скажімо, ми мали на перспективу не лише підтримку дармової зброї, а давали по зубам агресору, тому що це єдиний дієвий спосіб вижити і нам як країна. Як стати сильнішими в мілітарному плані? Чи це буде, на вашу думку, раціонально, і чи є місце от в вашій стратегії саме цьому напрямку?
Я говорив про те, що один з базових речей для нас – це перетворення на фронтирну фортецю, по суті, за принципом Ізраїлю. Тому у нас інших варіантів немає, і ми повинні чітко розуміти, що ми маємо будувати саме таку модель держави.
Ви багато говорили про ЗМІ. Про ЗМІ, те, що ЗМІ мають задавати тренди, мають давати нові наративи, якими мають кермуватись політики в майбутньому. І сьогодні ми бачимо, як сильно міняється медійний ринок. Перше, в, з першого квітня вступає в силу закон про медіа новий. Чи досліджував Інститут майбутнього даний закон і які у вас є думки з цього приводу? І також ми бачимо, як змінюється медіа загальноукраїнське в Україні, які тренди чекати після нашої перемоги і Як ви бачите ідеальне ЗМІ, яке має вести, яке має в концепції вашого суспільного договору бути воно?
Ну, перше, немає одного ідеального ЗМІ, є багато різних ЗМІ. Друге, закон про медіа, я, чесно кажучи, не знаю його, тобто я не вивчав його. Якщо говорити про головні тренди, ми можемо чітко сказати, що е, е, виживатиме тільки той, хто буде мати весь набір е, від класичного ЗМІ до Тіктока. Тобто тільки тоді ти можеш вижити. Коли ти маєш одночасно мультиплатформність і одночасно ти маєш YouTube, Facebook, Telegram і TikTok, плюс до класичного ЗМІ. Інакше, в принципі, ти не виживеш найближчі три-сім років.
Чи є е, якась країна, яку повоєнна Україна може взяти за приклад в відбудові, розбудові?
Ізраїль.
Лише Ізраїль.
Перш за все, Ізраїль.
Дискусії різного формату важливі та потрібні. Команда громадянського руху «Свідомі» давно їх започаткувала, але зупинила цю діяльність з початком повномасштабної війни. Зараз показує час, що їх необхідно відновлювати. Тож, хоч війна ще не закінчилась, дискутувати на тему відбудови потрібно вже. Адже перспективи нашої держави у руках кожного українця.
На Волині судитимуть директора одного з волинських підприємств через службову недбалість. Як повідомили у прокуратурі області, керівник підприємства, яке згідно з укладеними із Торчинською селищною радою договором виконувало роботу з будівництва спортивного комплексу, належним чином не перевіривши обсяги та якість фактичного виконання робіт та підписав акти їх приймання із внесеними в них неправдивими відомостями. На підставі цих документів підприємство з бюджету селищної ради було зайво перераховано понад сто сорок сім тисяч гривень. Далі слово за судом. Маневицька селищна рада незаконно перевела у комунальну власність землі лісогосподарського призначення. За інформацією Волинської обласної прокуратури, землі, які перебували у користуванні державного лісогосподарського підприємства, органом місцевого самоврядування були неправомірно зареєстровані як комунальна власність і вилучені з лісового фонду. Йдеться про земельну ділянку лісогосподарського призначення площею понад двадцять один гектар і вартістю більше п'ятдесяти шести мільйонів гривень. У судах двох інстанцій прокурори довели незаконність таких дій. В результаті землю повернули у власність держави. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що втрати окупантів саме у боях в Бахмуті перевищують українські в сім разів. Там складно і важко, але майте на увазі, що наші хлопці і дівчата кожного дня їх там сотнями відправляють туди, куди вони мають відправлятися, зазначив Данілов.
Війна з Росією може тривати ще рік, її потрібно закінчити перемогою України на полі бою. Таку думку висловив радник головнокомандувача З С У Валерія Залужного генерал Віктор Назаров. У лютому минулого року він вважав, що повномасштабна війна з Росією триватиме не менше року. Зараз він прогнозує, що для повної перемоги України буде потрібен ще один рік. Також, за його словами, що здолати Росію на полі бою цілком реально, і якраз такий фінал повинен бути у цієї війни. Україна повернула тіла полеглих захисників. За сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами вдалося повернути додому тіла ще сімнадцяти загиблих оборонців України. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф вдалося повернути тіла однієї тисячі чотирьохсот двадцяти шести захисників України їхнім рідним для гідного поховання. Служба безпеки викрила ще одного російського агента у ході контрдиверсійних заходів на Сумщині. За даними С Б У, зловмисником виявився настоятель одного з храмів У П Ц М П в Шосткинському районі, який негласно співпрацював з Ф С Б. За вказівкою агресора протоїрей збирав інформацію про дислокацію сил оборони на території регіону. Насамперед він намагався виявити місця базування командних пунктів і складів з артилерійським озброєнням З С У. Розвідувальна інформація потрібна була загарбникам для проведення прицільних ракетних та масованих артилерійських ударів по регіону, а також здійснення диверсійних вилазок. Фонд Сергія Притули купив для З С У сто одну одиницю бронетехніки за кошти, які пожертвували українці. Як повідомив волонтер, йдеться про бронетранспортери «Спартан», машини для їхнього ремонту та евакуації, а також медевакуаційні машини, командні штурмові «Бульдог» та евакуатори бронетехніки. Перші двадцять чотири із них уже в Україні. Великий збір на британські бронетранспортери фонд Притули оголосив другого листопада минулого року. Загалом за півтори доби вдалося зібрати двісті тридцять шість мільйонів гривень. Отримання одного російського військовополоненого обходиться Україні орієнтовно в десять тисяч гривень на місяць. Як повідомила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, коли раніше в Мін'юсті говорили про три тисячі гривень на місяць, то ця цифра включала лише витрати на харчування і комунальні послуги. А зараз йдеться про витрати на одяг, медичне забезпечення, а також на облаштування місця тримання, персонал та охорону. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У п'яти російських регіонах відбулися онлайн-референдуми за відділення від Російської Федерації. Національний онлайн-референдум про самовизначення республік Російської Федерації провели ініціативні групи з різних регіонів Р Ф. Голосування проходило з шістнадцятого по двадцять восьме лютого на сайті референдуму. Про це пише УНІАН. Повідомляють, що у ньому взяли участь п'ять мільйонів шістсот тисяч осіб. Голосували за незалежність Кенігсберга, Калінінградська область, Інгрії, Санкт-Петербург і Ленінградська область, Кубані, Краснодарський край, Сибіру і Уралу. Про результати далі.
Кенігсберг сімдесят дві цілих одна десята відсотка за незалежність від Москви, двадцять сім цілих дев'ять десятих відсотка проти. Інгрія шістдесят шість цілих дві десятих відсотка за незалежність, тридцять три цілих вісім десятих відсотка проти. Кубань п'ятдесят п'ять цілих сім десятих відсотка за незалежність, сорок чотири цілих три десятих проти. Сибір шістдесят три цілих дев'ять десятих відсотка за незалежність, тридцять шість цілих одна десята відсотка проти. Урал шістдесят вісім цілих дві десятих відсотка за незалежність, тридцять одна ціла вісім десятих відсотка проти. Підсумки онлайн-референдумів показали дві важливі тенденції. По-перше, ідеї незалежності регіонів вкоренилися в суспільстві народів, що населяють Російську імперію. По-друге, російська влада боїться нас, вільних громадян, і результатів нашого волевиявлення. Успішно проведені референдуми – це тільки перша ластівка на шляху самовизначення республік. Інгрія, Кенігсберг, Кубань, Сибір і Урал будуть вільними, заявили організатори. В одному з районів виконання завдань військовослужбовці десантно-штурмових військ Зе Ес У успішно збили засекречений російський розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс «Картограф». За інформацією прес-служби десантно-штурмових військ, дана модель безпілотного комплексу була розроблена для потреб Еф Ес Бе Ер Еф. Зазначаю, що цей безпілотник використовується рашистами під час ведення бойових дій на важливих напрямках. Однак наші десантники назавжди приземлили цю ФСБшну пташку. У тимчасово окупованій Євпаторії окупанти затіяли таке собі змагання – хто швидше вириє окоп. Відповідне відео з'явилося на телеграм-каналі Сергія Стерненка. На відео видно, як на одному з пляжів Євпаторії викопали траншеї та збудували бліндажі. Робимо висновок, що окупанти на півострові дуже бояться наступу Зе Ес У. Та так бояться, що аж почали ліпити оборонні споруди з піску та дощок. Житель Луцького району Микола Мартинюк віддав власний автомобіль марки «ЛуАЗ» на потреби Збройних сил України. Про це повідомив Валентин Павловський на сторінці Олицької селищної ради. Автівку відправили на фронт другого березня. Її отримали воїни п'ятої роти Національної гвардії України. Микола Петрович впевнений, Україна переможе і вижене ворога зі своєї землі. Автомобіль хоч і старенький, проте після ремонту своє завдання виконає сповна. Військові висловлюють велику вдячність небайдужому чоловікові за такий необхідний подарунок, йдеться в дописі. Давно зенітники повітряних сил не радували такою збитою ціллю. третього березня в районі Єнакієво, що на окупованій Донеччині, близько тринадцятої тридцять зенітниками Нікопольського зенітного ракетного полку знищено російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це повідомляє командування повітряних сил Зе Ес У. Один із пілотів загинув, другий готується скласти йому компанію, що просто не може не тішити.
У російському Краснодарі у п'ятницю третього березня пролунав вибух, після чого в районі місцевого авіаучилища сталася пожежа. Про це повідомляють російські ЗМІ та низка місцевих телеграм-каналів. Тим часом у російському ем ен ес намагаються, як завжди, успокоїть граждан. Рятувальники заявляють, що нібито сталося займання у полі, про звуки вибухів – ні слова. Місцеві чиновники поки що не прокоментували того, що сталося у місті. Володимир Зеленський третього березня прибув до Львова, де відбудеться саміт United for Justice – «Об'єднані заради справедливості» на тему протидії воєнним злочинам Росії в Україні, який ще називають юридичним Рамштайном. Під час робочої поїздки президент України відвідав один із госпіталів, де лікуються поранені українські захисники, які воювали, зокрема, на Бахмутському напрямку. Зеленський поспілкувався з військовими і побажав їм якнайшвидшого одужання. Окрім того, Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська разом із президентом Латвійської Республіки та його дружиною вшанували пам'ять українських воїнів, полеглих під час російсько-української війни на полі почесних поховань Личаківського кладовища у Львові. Маленькі вихованці дитсадка «Оленька», що у селі Липини біля Луцька, власноруч виготовили окопні свічки, які вже найближчим часом передадуть захисникам на фронт. Як повідомили у Підгайцівській громаді, діти вчилися виготовляти окопні свічки під час заняття з патріотичного виховання у садку. Також маленькі волиняни задекорували свічки патріотичними малюнками. Разом із вихователями діти принесли вироби у волонтерський центр, де окопні свічки у великих об'ємах роблять мешканці села та працівники адмінбудівлі Липинського старостинського округу. Лише за грудень дві тисячі двадцять другого року у волонтерському центрі виготовили та відправили на фронт понад тисячу п'ятсот окопних свічок. У четвер, другого березня, член Комітету Держдуми ер еф з оборони Віктор Соболєв заявив, що Ерефія повинна офіційно оголосити Україні війну після інциденту у Брянській області. Мовляв, жодних червоних ліній більше не залишилося. Його заяву в коментарі російським пропагандистам цитує Moscow Times. Також депутат російського парламенту закликав терміново зміцнити кордони на тлі активізації диверсійних груп. Разом з тим, російський фюрер Путін вже встиг назвати інцидент у прикордонному регіоні терактом та пригрозив дотиснути Україну. Водночас прес-секретар бункерного діда Пєсков не виключає, що після проведення чергового шабашу Ради безпеки спеціальною воєнною операцію почнуть називати своїми правдивими словами, а саме війною.
Від рук російських окупантів загинув герой з міста Нововолинськ Віктор Козаков. За словами міського голови Нововолинська Бориса Карпуса, чоловікові було сорок сім років. Відомо, що герой загинув у четвер, другого березня, на Донеччині. Інформацію щодо похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. На Росії з пожежами все стабільно. У місті Омськ Ер Еф загорівся тамтешній готельно-ресторанний комплекс. Попередня площа пожежі чимала – тисяча двісті квадратних метрів. За словами місцевої адміністрації, жертв нет і паніки теж нет. На місці згарища працювали шістдесят рятувальників та сімнадцять одиниць техніки. Вогонь гасили майже годину. Про причини загоряння не кажуть. Певно, хтось курив не в тому місці. У Запоріжжі вже понад добу ліквідовують наслідки ракетного удару Ер Еф. Рятувальники дістали з-під завалів тіла ще двох людей. За інформацією місцевих рятувальників, станом на сьому ранку третього березня роботи з пошуку людей під завалами та демонтажу небезпечних елементів будинку продовжуються. Раніше очільник Запорізької О В А Анатолій Куртєв повідомляв про трьох загиблих та сімох госпіталізованих внаслідок удару окупантів. Вдалося врятувати всього одинадцять осіб. Нагадаємо, близько першої тридцять ночі другого березня російські нелюди ракетним ударом із З Р К С триста зруйнували під'їзд п'ятиповерхового житлового будинку в Запоріжжі. Ввечері другого березня у російському місті Коломна Московської області прогримів вибух. Низка прокремлівських ЗМІ повідомили, що потужний вибух почули у передмісті підмосковної Коломни, а звук було чути в усьому місті. Жителі боліт чули свист, потім вибух, а згодом побачили дим і заграву в небі. Одне пропагандистське ЗМІ написало, що начебто ніхто ніяк не може знайти місце того вибуху. Інше ЗМІ, що цей вибух нібито міг бути звуком від переходу літаків МіГ на надзвукову швидкість, а відео із загравою назвали світінням місцевих великих теплиць. А третє русняве ЗМІ заявило, що то був невідомий безпілотник. Саме він начебто вибухнув в повітрі, а місцеві правоохоронці вже нібито шукають уламки. Як бачимо, навіть псевдожурналісти псевдокраїни не можуть дійти згоди, що ж це було, а що вже говорити про саме керівництво Ерефії.
Три автомобілі з Волині ось-ось відправляться на фронт допомагати військовим знищувати окупантів. Автівки для бійців придбали волонтери з Рожища. Розповідають, нині на передовій автомобілі чи не найважливіші для військових.
Вони там одну купили, через тиждень вже скидають відео побита. Але всі автомобілі, які були освячені, саме цікаве, що всередині люди, ті, що були, всі залишилися живі. Ну, навіть не поранені. Я не знаю, я рахую, що ми мусимо допомагати. Тому що всі хочуть перемоги.
Волонтери зізнаються, для того, аби допомогти придбати автівки, згуртувалося чимало людей. Кожен долучився чим міг.
Оті, що у нас хлопці просять машини, ми відкриваємо збір. І тобто всі люди, всі бажаючі, хто хоче долучитися, всі скидають гроші. Ми збираємо ці кошти, їдемо в Польщу і забираємо ці машини. Велику частину ці хлопці, що в Польщі, теж там допомагають, тобто ремонтують вони за свій кошт в основному. От. Ну і машини там дешевше находять, Т О проводять за, там, за свій кошт, фарбують та все отаке. От. Тобто в основному це за людські гроші.
Автомобілі на передову їдуть не пусті. Волонтери везуть військовим ще й гуманітарну допомогу.
Є в нас люди, які готують, приносять, просто люди не байдужі приносять їжу. Велика вдячність також полякам за допомогу, дуже багато допомагає Польща всім, можна сказати.
Гуманітарну допомогу загрузили, позашляховики вже майже готові до поїздки. Залишилось ще дещо не менш важливе. Автівки, що їдуть на фронт, обов'язково освячує священник.
Автомобілі ці і воїнів Україні, які будуть рухатися на них. Не погордуй рабами твоїми, прости їм всякі провини вільні й невільні, пошли свого ангела. З нашими воїнами ми до кінця, до перемоги. І сьогодні оці всі старання благодійників, жертводавців і тих, хто бажає і вірить у перемогу, на сьогодні доповнюється ділами, справами, які ми бачимо сьогодні.
З Рожища ці автомобілі поїдуть на допомогу бійцям на два найпекельніші напрямки фронту. Одне авто на Запорізький, інші два на Бахмутський.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.